Працівники Центральної міської бібліотеки давно не бачили такої великої кількості відомих українських письменників у стінах Шосткинської книгозбірні. Зустріч з талановитими авторами відбулася в рамках літературно-волонтерських поїздок членів Українського ПЕН. Це культурна і правозахисна організація, яка об'єднує журналістів, письменників, науковців, перекладачів та видавців.
Це наша друга поїздка на Сумщину. Минулого разу в нас була тут трішки інша географія. Цього разу ми вже побували в Конотопі і в Ромнах. Сьогодні ми в Шостці, і попереду нас ще різні міста і містечка. І, звичайно, ми дуже раді тут бути. І так само хочемо сказати, що для нас ще й важливо бути тут у ці непрості для регіону дні, бо Сумщина для когось із нас є теж частиною нашої родинної географії, і загалом це так само боляче, як і всім вам, знати про те, що окупанти здійснюють тут, в наших дорогих землях Сумської області.
Головна мета зустрічі – популяризація української літератури та культури. З собою письменники та літературознавці привезли велику кількість книжок. Усі ці примірники вони передали до фондів Шосткинської центральної міської бібліотеки.
І ми вам привезли багато книжок, нових книжок українською мовою, тут багато новинок, які ось щойно з'явилися. І також там є книжки нові англійською мовою від провідних британських видавництв, які ми вже вдруге отримуємо від наших партнерів з Лондона Book Aid International. Це велика організація, яка підтримує бібліотеки у тих країнах, де тривають війни чи конфлікти, і в такий спосіб вони намагаються теж показати, як важливо їм підтримувати ці країни. І для України вони передали вже понад п'ятдесят тисяч книжок англійською мовою для наших бібліотек.
Для рекомендацій шосткинським читачам гості заходу обрали по кілька книг – власних або своїх друзів чи колег. Серед своєї добірки викладачка, літературознавиця та філософиня Ірина Старовойт представила книгу Мирослава Мариновича «Всесвіт за колючим дротом», автора, який у брежнівські часи відбув десять років ув'язнення в концтаборі й на засланні.
Сидячи в ГУЛАГу, він став співзасновником української гельсінської групи, яка була представлена до Нобелівської премії миру.
Своїми літературними рекомендаціями поділилася і шевченківська лауреатка дві тисячі двадцять третього року, поетка, авторка прози та перекладачка Катерина Калитко. В числі обраних нею примірників – книга «Бахмут» Мирослава Лаюка. Це репортажі та есе про побут війни в період найінтенсивніших боїв за Бахмут узимку та в березні дві тисячі двадцять третього року.
Історії, які розповідає Мирослав, вони дають людський вимір Оцьому міфу про фортецю Бахмут, та вони з безликої доволі генеральної формули наповнюють її голосами, історіями, страхами, вірою, надією, розчаруваннями, всім-всім, що складає велику людську історію, нашу спільну людську історію, яка стоїть за міфологемою. Зрештою, ми вже можемо говорити про те, що Бахмут став міфологемою в новій українській історії, і для істориків майбутнього він буде однією з тих відправних точок, від яких відштовхуватиметься дослідження нашої теперішньої російсько-української війни.
Про деякі зі своїх улюблених книжок розповіли також Ія Ківа, українська поетка, перекладачка, журналістка, критикиня, Тетяна Огаркова, літературознавиця, есеїстка та журналістка, та Іван Андрусяк, поет, дитячий письменник, прозаїк, літературний критик.
Ця книжка про те, що Україна є дуже різноманітною, історично, етнічно, по-всякому, але фокус цієї книжки показати національні меншини. Ну, тому що якщо взяти дев'ятнадцяте століття, от ми приїжджали, та там бачили, тут щось німці заснували, та і так далі. І так само на Донеччині у нас, та італійці, бельгійці, і ніяких росіян насправді там не було в дев'ятнадцятому столітті. І, власне, Олеся – це блискуча приклад репортажистики. Олеся робить якесь поселення, бере і показує. А тут от жили шведи, або якщо зберіглася спільнота, то досі живе. І тут дуже різні національності. Головний посил цієї книжки, який, мені здається, дуже актуальний зараз, в час, коли дуже часто різні досвіди. Очевидно, що у всіх дуже важкі різні типи травмування, що не забувати, що ми в чомусь дуже інші, але наші. І не забувати це слово, що давайте подивимося на цю людину як нашу. Ну, якщо вона, звісно, не дає приводу відмежуватися.
Ця книга є про любов, про кохання в історії європейської культури, починаючи з античності і завершуючи вже сьогоденням. Це книга історична, філософська, це книга філософа, який намагається через от такі мистецькі форми розповісти, що таке кохання. Ця книга, яка вийшла, виходить сьогодні, тобто вона вийшла в двадцять третьому році, начебто не на часі, але я думаю, ви погодитеся з тим, що любов вона завжди на часі. Якщо ми ведемо цю війну, ми ведемо її не з ненависті, ми її ведемо, правильно ж, з любові, але з любові до своїх, до свого, до своєї культури, до своїх людей, до своїх батьків, до своїх дітей. І, власне, ця форма любові, яка є форма нашого спротиву проти цього жорстокого ворога, це те, що насправді важить.
Ракети ковзають моєю шкірою, ніби ті дрібні рибки у теплих бурштинових водах Десни.
Я з дитинства знаю цей лоскіт. Деякі рибки своїми беззубими ротиками намагаються їсти твою шкіру. Цілунки маленьких рибок на своїх литках я відчуваю досі, бо я досі маю щастя зайти в Десну. Це дуже важка книжка. Це дуже болісна книжка, тому що е, е, Світлана Поваляєва присвятила цю книжку своєму загиблому сину, Романові Ратушному.
Також шосткинцями поспілкувалися гості з Франції, подружжя Ан та Лорен Шаммасар, які є поетами і публіцистами. Вже кілька місяців вони досліджують Україну, розповідаючи про нашу культуру у виданнях Франції.
Mais nous nous sentions que nous étions impuissants.
І коли почалася велика війна, оце велике повномасштабне вторгнення в лютому двадцять другого року, то Україна для Анни і для її чоловіка Лорана стала якимось нав'язливою ідеєю. Скрізь у Франції були е, українські прапори, скрізь були люди, е, е, які виїхали з України, і, е, але водночас було почуття безсилля, так, е, що з цим всім робити.
Et nous nous sommes demandé, que faisons-nous là?
І саме в той момент ми вирішили з Лореном приїхати в Україну для того, щоб допомагати тим, чим ми можемо. Ми, вони письменники, ми в світі літератури, але спробувати бути корисними тут в Україні.
В ході зустрічі гості заходу читали вірші, власні та своїх улюблених авторів, оскільки вважають, що сьогодні в Україні твориться надзвичайно сильна поезія світового рівня.
Місяць між хмарами тицяється, мов кошеня сліпе. Мильна бульбашка радості нетривка і проста. Все, що треба цим дітям, трохи дощу у пеклі, бо вони насінини і тепер проростатимуть. Тінь велика над ними, а сховку нема ніде. Мед вечірнього світла, гострі крила чаїні. Місце, де ми обіймаємося, зветься наступний день.
Варто зазначити, що на полицях Шосткинської центральної міської бібліотеки представлені книги кількох членів українського ПЕН, у тому числі й тих, що відвідали наше місто.
Тетяна Терен, в нас є її книжки, і вона письменниця-документалістка, дуже, до речі, цікава письменниця, президент українського ПЕН Володимир Ярмоленко. В нас є його книжки, він філософ, письменник, літературознавець.
По завершенні заходу шосткинські читачі не змогли стримати своїх емоцій. Поезія, розповіді про літературні твори, спогади про авторів, життя яких забрала війна – все це заохотило їх прочитати книги, про яких йшла мова під час творчої зустрічі.
Калитка – це її проза, А її вірші мені дуже подобаються, дуже подобаються. А з тих, що вони принесли і про, про що розповідали, ну так багато книг, які би я дуже хотіла прочитати, історичних, про тих, ну, які просто я знала прізвища, а хотілося би з ними познайомитися поближче, і вірші.
В умовах війни я вважаю, що такі зустрічі потрібно проводити, так як це зараз на часі. З цих авторів я ще не читала жодної книги, бо в нашому місті вони перший раз.
Я знайшла свою саму найкращу вірші Віталія Іващенко. Я ще коли він був по радіо, дуже велику передачу вів, ми з мамою покійною, вчителькою моєю, дуже слухали, захоплювалися його поезією. І сьогодні я тільки відкрила, і там про владу, про гроші, і що треба бути у всіх життєвих ситуаціях просто людиною. І дякуємо за зустріч, це дуже цікаво.